Коли прибули, ми бачимо, що є масштабна пожежа. Вогонь охопив квартири з 7 по 9 поверх. Розуміємо, що є люди. Люди себе показують. Це вже, до речі, черговий приліт, де люди ідентифікують своє місце перебування. Минулого разу нам показували за допомогою ліхтариків, цей раз люди махали те, що в них було там під руками, кричали, ми їх почули і за допомогою спеціальної техніки, яку ми можемо підняти на вищі поверхи, саме за допомогою техніки знімали цих людей. Ми зняли на автопідіймачі, за допомогою автопідіймача 11 людей. Із них було це дві дитини. Дуже страшно насправді, коли люди перебувають от в своїх помешканнях в цей час і поруч горить. Не такий страшний вогонь, як ті продукти горіння, які саме від диму. Людина може задихнутися. І ми бачили, до речі, минулого разу і цього разу, що люди правильно вчиняють. Вони беруть щось вологе, якісь ганчірки, там якісь рушники і прикладають собі до рота. Сьогодні, коли спускали маму з дітьми, діти були в пов'язках, тобто вони одягли пов'язку для того, щоб не надихатися тим димом. Тут було ще дуже складно тим, що постійний був якийсь обвал конструкції, постійно щось падало, навіть бетонні плити падали. А тут працюють наші рятувальники, з рятувальниками працюють всі оперативні служби, тому в цілях безпеки ми сьогодні і задіяли спеціальний пристрій, сейсмічний пристрій. Ми зараз досі хлопці спостерігають саме за тим, як поводять себе конструкції, щоб вони не обвалилися.